Як та воля, що минулась, Дніпр широкий — море, степ і степ, ревуть пороги, і могили — гори. Там родилась, гарцювала козацькая воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось, сліпі небораки. Бо дотепні. А я тільки вмію плакати.